Доброго дня, дітки! Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще вона зелена. На каштані листя жовтою каймою, йду осіннім парком тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою, недаремно осінь зветься золотою. Прийшла осінь, чарівна та красива пора року. Погляньте, які різнобарвні кольорові дерева в парку, ніби хтось взяв пензлик і розмалював їх жовтою та червоними фарбами. Деякі листячка вже впали додолу та вкрили землю різнокольоровим килимом. Як весело бігати по м'якому та жовтому листячку. Обов'язково візьміть з собою маму й тата та підіть на екскурсію до парку або до лісу. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати гарне осіннє дерево. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з намальованим силуетом дерева, стовбуром та гілочками, вушні палички, фарби жовта, червона та зелена, тарілочка, в яку заздалегідь ми вже набрали фарби, та серветки. Ну що, починаємо? Беремо вушні палички, обмокнемо їх в фарби і починаємо вбирати наше дерево в чарівне осіннє вбрання. Ось так. Як гарно у нас виходить. Деяке листячко у нас уже попадало, тому ми його намалюємо під деревом. Ось і все. Подивіться, дітки, яке гарне дерево в мене вийшло. Я сподіваюся, що у вас теж вийшли дуже гарні дерева. І чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!